Мы обязательно столкнемся с тем, что Китай в какой-то момент нас кинет. Вот просто. Потому что он уже пьет воду из Байкала, потому что китайцы, как известно, захватили Дальний Восток и так далее.
Но есть и другая проблема, о которой мне правительство докладывает. Большие потери воды.
О, Господи, я сильно расстроенная.
К сожалению, водовод, который был построен, не решает всех задач, и более того, он на, на плановый режим-то не вышел пока, насколько я понимаю. Но есть и другая проблема, о которой мне правительство докладывает. Большие потери воды в ходе, так сказать, перемещения этих ресурсов.
Водопотери доходят местами до шестидесяти процентов.
Почему?
Владимир Владимирович, первая причина, мы сейчас вынуждены были сократить еще график, из-за, хотя, исходя из дефицита воды. У нас в Донецко-Макеевской агломерации сейчас раз в три дня на несколько часов подается вода. А в Енакиево и группе городов близлежащих раз в четыре дня, в Мариуполе раз в два дня. А такой график, к сожалению, увеличивает износ сетей. Мы ремонтируем, ежедневно устраняется сто порывов. И в пике у нас доходило до двух тысяч в неделю, вот именно этих аварий. Это уже мало того, что изношенность сетей накопленная, то есть там десятилетия не ремонтировалось, но уже рвет.
Это накопленных с какого времени?
В девяностых годов много не ремонтировалось. И внутридомовые сети, и э, это же разные ведомства. Мы сейчас объединили Донбасс Теплоэнерго и Воды Донбасса, чтобы можно было с объединенными усилиями э, быстрее подходить, чтобы не, не было разделения, где чего.
Подожди, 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 подождите. Э, не торопись-ка, хочеться сказати. Е, Получається, що з дев'яностих років водогони не ремонтували, але тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році зараз доходить до двох тисяч поривів на піки. І саме тому, за словами от этого вот персонажа, немає води в регіонах. Ну, у сенсі, як немає? Ну, є трошечки, та, комусь подають один раз на три дні, комусь на чотири дні, комусь на два дні. Але ви ж розумієте, що подають по годинам. Тобто певний період часу, щоб ви ту воду змогли собі набрати. Зараз товар номер один на всіх ринках Донецької і Луганської області – це каністри, які, відповідно, ікс два, ікс три у вартості коштують для того, щоб можна було за оцей короткий період часу набрати собі води на наступний період часу, коли її не буде. І в мене питання, ну окей, з дев'яностих років не ремонтувалися мережі. До дві тисячі чотирнадцятого року я не пам'ятаю про те, щоб так гостро стояла проблема ремонту мереж. Ну, давайте бути чесними. Та, не без того, що десь відбувається якийсь порив, він відбувається не тільки в Україні, а й на території Росії. А, звісно, регіон, там, райончик відключають, швидко його ремонтують, засипають, закривають, ну, відносно швидко, наскільки це можливо. Ну, і вода вже є. Та, є проблеми там не у всіх регіонах, не у всіх районах може бути гаряча вода, але, в принципі, питання до холодної не так гостро стоїть на території України.
То в чому проблема з територією Донецької і Луганської області, хочеться спитати. Ну окей, ми можемо собі уявити історію про те, що цей водогон, він е, продірявлений е, через е, ракети, шахеди, е, осколки, і все це також дає знати. Але, скоріш за все, він дуже сильно ізносився. І якщо врахувати з дев'яностих років до чотирнадцятого не було таких сильних поривів, а з чотирнадцятого по двадцять п'ятий, коли Росія своїми брудними руками прийшла і отак все поламала в Україні, відповідно питання, а хуй не ремонтували? З чотирнадцятого року ви розказували про те, що е, Россия придет, порядок наведет. Жить будете просто как в лучших домах Парижа і Лондона. Зараз ми зробимо вам комунікації такі, що весь мир ахнет і обзавидуется. Ми тут колесо огляду поставимо найвеличніше, більше, ніж в Дубаях. А у підсумку банально по три-чотири дні води немає в регіоні. Не треба розказувати про дев'яності роки. Що з чотирнадцятого ви зробили? Для того, щоб вода була.
Чей участок, и это тормозило все эти процессы. Сейчас взаимодействие совершенно на другом уровне. Владимир Владимирович, мы сейчас э, смотрим, какими образом еще дополнительно привлечь усилия для ремонта. Сейчас э, усилили бригадами ремонтными. Безусловно, мы перебрасываем, сейчас работа ведется еще с прошлого года, сейчас планируется окончание, внутренняя переброска между теми водоемами, где еще осталась вода. Из Углегорского водохранилища мы планируем в сторону Енакиева, чтобы там обеспечить внутренней переброской наполнение.
Ну, ну давайте сейчас поговорим.
Где еще осталась вода? Надо поискать, где еще осталась вода. Ну, поки вони шукають, где еще осталась вода, тут вопрос, может быть, это э, Китай выпил?
Мы обязательно столкнемся с тем, что Китай в какой-то момент нас кинет. Вот просто. Потому что он уже пьет воду из Байкала, потому что китайцы, как известно, захватили Дальний Восток и так далее. И
Вот в чем проблема. Китай пьет воду из Байкала. Вот в чем проблема. Вот куда вся вода делась.
естественно, когда мы говорим, и естественно, когда мы говорим о том, что отношения между странами строятся в первую очередь на экономической основе, у меня другой вопрос. А что, Китай как главный экономический партнер, это не основной наш рынок сбыта энергоносителей?
Питання не тільки води актуальне на території Росії, але якщо вже за воду заговорили, то, як там кажуть, своих не бросаем. Деньги на восстановление Донбасса распилили еще на подходе. Главу Забайкальской организации «Своих не бросаем» экс-министра строительства региона Дмитрия Ватагина обвинили в хищениях на строительстве. Ватагин украл деньги, выделенные на ремонт детских садов и школ в оккупированной Донецкой области. Тому пошукайте по кишенях, зокрема, і этого персонажа, який у Путіна сидів в кабінеті, можливо, саме там знаходяться деньги на е, водойоми і на будівництво водопроводу. Е, ну, а тим часом питань е, на окупованих територіях стає все більше.
Равно. Мне шестьдесят два года, пенсионер, работаю диспетчером на скорой помощи.
Я в четырнадцатом году э, помогала ополчению, была в первом медотряде Дома правительства, была полностью за Д Н Р и Россию поддерживала. В девятнадцатом году я купила себе квартиру при нотариусе Д Н Р. Проверено на тот период, все было оформлено правильно, не было списков гэ ка о, по которым моя хозяйка попала в санкционные списки с конфискацией. Вот. Я оплачивала квартиру, с первого дня живу в ней. В двадцать четвёртом году осенью мне на двери повесили уведомление, что квартира не моя, принадлежит Российской Федерации, чтоб я ее освободила в течение пяти дней, э, пяти дней, на шестой день с милицией вскроют замки, опечатают ее. Я не имею прав на нее. Я, пода-, э, я сразу... Э, о, Господи, м, сильно расстроенная.
Не расстраивайтесь, не, нет что расстраиваться-то.
Сделку мою посчитали ничтожной. Я теряю не только квартиру, но и здоровье. Сейчас идут суды, пытаются меня выселить с квартиры моей. Далее получается так, что я писала и главе э, Д Н Р, в другие структурные подразделения, но не было, были везде одни отписки. Я ничего не могла добиться. Сейчас я прошу президента Российской Федерации,
Целого президента?
прошу Государственную Думу, прошу
Целую Государственную Думу?
премьер-министра, прошу прокуратуру Российской Федерации
Подумать о вас?
и другие государственные лица обратить внимание на мою ситуацию, помочь мне в решении моего вопроса, так как хотелось бы, конечно, отстоять свои права.
Ви не проти, що поки звернула увагу тільки, тільки я? Не проти? Ну, тоді я візьму, знаєте, на себе цю місію. Дивіться, як цікаво виходить. Я поняття не маю, хто ця е, мила жіночка, якій шістдесят два роки. Е, пані Єлена, якщо я, знову ж таки, не помиляюся. Е, так от, е, як все відбувається? Е, живе собі людина е, на території України. У чотирнадцятому році вона вирішує, що вправі змінювати устрій України і підтримує Путіна, і підтримує Д Н Р, Л Н Р. В цей самий момент вона думає, що вона вправі купити житло людей, які не погодилися з її думкою і виїхали на підконтрольну територію України. Оскільки воно вже нічейне, значить воно моє, думає людина, і купує це саме житло. Аж раптом у двадцять четвертому році виявляється, що нічого її на цій території немає. Є виключно російське. І тепер вона каже, Давайте все сделаем по документам. Давайте все вирішимо через суди, е, інстанції і е, по букві закона. Росія в дві тисячі чотирнадцятому році вбиває українців, знищує українські міста, переходить кордон з Україною, продовжує це робити в двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому роках. Тепер жіночка каже, а давайте зробимо все правильно. По документах, по закону.
Сообщают о якобы рейдерском захвате супермаркета «Обжора» на Мирном. Также сообщают о закрытии супермаркета «Обжора» возле Каравана и возле Калининского рынка.
По закону.
Появилось объявление возле закрытого супермаркета «Авоська» на улице Бирюзова. То есть, да, с Донбасса постепенно, точнее, по крайней мере, от, Дон... от Донецка постепенно отодвигается фронт. Приходят мигранты, приходят кланы,
Какие такие мигранты, интересно? М? Кланы какие-то.
приходят бандиты, приходят
Откуда они приходят? Это же ж э, э, националисты страшные. А свои же ж они герои.
все, кто хочет это прибрать к рукам. Вопрос, который я не буду озвучивать, но который в воздухе повисает. Вы тоже, друзья, в комментариях его не пишите. Не дай бог, какие-то товарищи майоры зайдут, будут проверять и скажут, что мы тут, понимаешь, дискредитируем российскую власть.
Тобто повозмущатися можемо, а писати краще не надо. Е, хто же там заходять-то такі мігранти? М? Мож, можливо, з території Німеччини цих мігрантів понаносило?
Германии. В числе лидеров по эмиграции из Европы в Россию, вы не поверите. С начала действия программы «Виза за общие ценности» Германия оказалась на первом месте по числу заявителей. двести двадцать четыре человека. Это почти каждый пятый из всех подавших заявки. Большинство – консервативно настроенные граждане, разочарованные политикой Берлина, миграционным кризисом, ЛГБТ-пропагандой в школах, зеленой энергетикой, которая ведет к росту цен. Особый интерес к России проявляют немцы из восточных, конечно, земель, бывшей ГДР. Некоторые до сих пор говорят там по-русски и поддерживают связи с Россией. Россия предлагает трехлетнее проживание без языковых тестов и сложных условий, только признание традиционных ценностей.
Так, граждані Германії, ну що, знаєте, чому Скабєєвій е, складніше працювати в дві тисячі двадцять п'ятому році, ніж в дві тисячі двадцять третьому, двадцять другому, ну і в чотирнадцятому тим більше? Е, Справа в тому, що зараз активно використовується чат джі пі ті, який можна використовувати в тому числі для проведення фактчекінга. Е, Тобто перевірки, наскільки сказана та чи інша фраза відповідає дійсності.
Е, Тому давайте будемо е, трошечки разоблачать неуважаемую нами госпожу Скабееву. Э, Граждане Германии в числе лидеров по эмиграции из Европы в Россию. Е, ну, дивіться, значить, серед іноземців, які отримують тимчасову реєстрацію в Росії, дійсно є громадяни Німеччини, але їх кількість невелика. Вона не йде в жодне порівняння з кількістю людей, які іммігрують з Росії до Німеччини. В німецьких ЗМІ, М В С та міграційних службах немає жодних згадок про масову еміграцію в Росію. Навпаки, з початку війни тисячі росіян просили притулку саме в Німеччині. Сама Скабєєва сказала про те, що двісті двадцять людей попросили притулку в Росії. Серйозно? двісті двадцять емігрантів з Німеччини? І це масове бегство, бегствіє із Німеччини до Росії? Або я чогось не розумію про масовість, або е, Скабєєва подумала, що йдеться не про двісті двадцять людей, а про двісті двадцять тисяч людей, чого, звісно ж, не відбувається. Мені здається, як для території Великої Росії, а я нагадаю, що Путін казав про мобілізаційний резерв в сто сорок мільйонів, двісті двадцять людей – це, знаєте, навіть не крапля в морі, якими можна назвати тих, хто хотів би або подав заяву на еміграцію з Німеччини до Росії. Тому я би, звісно, не переігрувала сильно, а зайнялася якимись більш конкретними справами. Получається, не німецькі, значить, біженці устраюють безпорядок на території Донеччини. Окей, тоді, можливо, Адам Кадиров, який став куратором оказання гуманітарної помощі, на території Росії стали м- виробництва металу? Чи всі, весь метал пішов на ракети, тому для медальок на Кадирова не вистачило? Тому ви вирішили замість медальок дати йому курірувати напрямок гуманітарної помощи жителям Палестини від Чечні. Не всі герої носять плащі, деякі носять медальки. Е, так от, знову ж таки, хочеться наголосити на тому, що е, з старшим Кадировим що-то відбувається. То він чуть не потопився на відпочинку, то він по кілька місяців не виходить на зв'язок і не записує ніяких відосиків. Це означає, що йому таки погано і це добре. По-друге, зайняти його місце поки особливо немає ким, тому що Адам Кадиров, він, в принципі, у всіх новинах. Але є проблема. Адаму Кадирову сімнадцять. Очолити Чечню в сімнадцять він не має жодного права. Навіть якщо всі закони Чечні перепишуть під Адама Кадирова, в сімнадцять керувати Чечньою він не зможе. Він навіть одружився в сімнадцять для того, щоб показати, що він вже не папінькін синок, а він вже великий дорослий е- чеченець, кадировець, перепрошую, бо чеченці зараз на мене образяться, кадировець. В цей самий момент е, до двадцяти восьми років він не зможе управляти Чечнею. А Кадиров до двадцяти восьми навряд чи доживе. Тому вони намагаються зробити все можливе, щоб показати, що Адам, хоча насправді його звати інакше, може і буде керувати цим регіоном. А насправді ми розуміємо, що після смерті Кадирова цей регіон чекають великі кроваві е- розборки. Ну а поки Путін готується імпортозаміщать імпортозаміщення.
В первом этапе, после введения большого количества санкций, мы, конечно, занимались и правильно делали импортозамещением. Но исключительно занимаясь импортозамещением и обратным инжинирингом, так называемым, мы технологического лидерства не добьемся. Нам нужны собственные разработки и организация производства на собственных платформах.
Нужны-то вони, звісно, нужны, але де брать, хочеться спитати, якщо в дві тисячі двадцять п'ятому році з дві тисячі чотирнадцятого починаючи, ви тільки і займалися тим, щоб імпортозамістити деталі е, європейські в тому, що ви встигли європейського вкрасти, зокрема в літаках, і ви там не досягли ніяких успіхів, то е, хочеться сказати, яке імпортозаміщення ви хочете імпортозаміщать. Е, ну, але хотіть, це ж, ви знаєте, не означає чогось досягти. Це означає вчергове озвучити проблему, до якої в Росії не дотягнулися ще ручки і мозги. Тому що навіть для використання штучного інтелекту на території Росії має бути ві пі ен. А він, я нагадаю, на Росії під забороною. А свого інтелекту на території Росії іще не ізобрели. На тому, певно, і поставимо крапочку в цьому нашому з вами ефірі. Дякую всім і кожному за ваші вподобайки, коментарі, які ви пишете під цим відео. Робіть так і надалі, бережіть себе, побачимося з вами і па-па.